І голосували за цю владу. Хай вони знають, що кров наших дітей на їхніх руках. Ті продалися, особливо Центральна Україна. Їх багато таких було, що привели цю партію регіонів до цієї влади. Я проклинаю їх всіх, а сльози матері на землю не падають. Все, що я можу сказати.
Майдан. Слово, слово має батько Максима.
Шановна громада, я батько Максима. Я завжди його вчив чесності, доброті і любові до України. Інколи казав: Макс, ну, ну може перечекай, може не це твоє діло. Папа, він каже, якщо не я, то хто? І так думає кожен з вас. Держіться, виборуйте, ми вас завжди будемо піддержувати. Вперед! Вперед до перемоги, до побудови хорошої України, доброї і чесної, і справедливої. Хай вам щастить!
Ще хочу сказати, любі друзі, любі люди мої, любі українці, любі росіяни, що тут стоять і грузини, і вірмени, і євреї, і всі на світі. Ми зібралися тут, і ми не екстремісти, і ми не, ми не будемо вбивати ніколи людей. Я вас благаю, треба простити їх. Ну, може там, ну, кожен по своїй мірі, ну просто простіть їх, простіть. Хай живуть і хай думають, що вони наробили. Хай живуть. Я прощаю, я прощаю.
Треба добре зрозуміти, що простити в серці ми повинні, але створити умови як християни для їхнього покаяння теж зобов'язані. Не просто відпустити їх.
Вони повинні сидіти в тюрмі і пожиттєво каятися за свої злочини.
Слово має, слово має побратим Максима.
Все, що я хочу сказати, я знав цю людину, це була дуже світла людина, мені тяжко говорити. Але він завжди був для нас взірцем. Це був, була добра людина, яка прийде на допомогу кожному. Він любив свій народ, він любив свою Україну. І він хотів, щоб вона була краще. Все, що я хочу сказати, люди, він загинув за наше майбутнє. Я хочу, щоб це майбутнє, воно в нас було. І ця смерть, і смерті всіх інших не були марними. Слава Україні, слава героям!
Героям слава! Слово має, слово має побратим Максима, командир по козацтву.
Я, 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 я командував Максимом вже майже десять років. Знаю те, що Максим на антирейдерських операціях ні разу від бандитської кулі не ховався, не відступив, але загинув від руки погані міліціонера, який мусив його захищати. Роботу цієї міліції робив Максим раніше. І вони, і вони його знищили. Я хочу сказати одне. Побратими, козаки, оці погані смерть!
Брати і сестри майданівці, ми прощаємося з вами з героєм Майдану, з героєм. Ще є, ще є бажаючі сказати слово? Будь ласка, прошу, прошу, прошу.
Дорогие киевляне, дорогие украинцы, я сейчас приехал по печальному событию. Я друг семьи, Максим вырос у меня на глазах. Мне сейчас стыдно, что я до сих пор смотрел по телевизору на все это. Я до сих пор не верил, что это может быть, что может произойти такое. Но теперь я горд, что я принадлежу вам, к этой нации, которая не побоялась ни смерти, не купилась на деньги, не купилась на привилегии различные, привилегии. Если у нас такая нация, если такой народ, какой я сейчас увидел, действительно, то я горд тем, что я принадлежу к вашему сообществу. Слава Украине! Слава героям!
Пошли з угла, обойдемо.